Щодня я працювала на когось, чужий графік, чужі правила, а я мріяла про власну студію, але як її відкрити? Навіть орендувати маленький кабінет – це великі витрати, а де ще взяти гроші на обладнання? Я почала думати над фінансуванням та дізналась про гроші від держави на власну справу. Потім написала у Beauty Mania, і ми одразу почали працювати над бізнес-планом.
Ми безкоштовно допоможемо вам на всіх етапах від створення бізнес-плану до отримання фінансування на обладнання. Разом підготуємо заявку, успішно пройдемо процес фінансування, а після цього навчимо вас працювати з обладнанням та підтримуємо на перших кроках розвитку.
Я не уявляла, що це буде так легко. Ура! Я отримала грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень!
Наші майстри проводять навчання як онлайн, так і офлайн, поєднуючи теоретичну та практичну частину. Ви отримуєте повний комплекс знань і навичок для ефективної роботи з обладнанням.
Я не тільки отримала обладнання, а й навчилася з ним працювати. Beauty Mania не просто продає, вони підтримують на кожному етапі.
Хочеш власну студію без кредитів та боргів? Переходи за посиланням в описі і напиши нам у Директ слово «бізнес».